Вправа сто сорок вісім. Що більше? Запиши відповідь за допомогою знака більше. Є чотири окремих випадки, які необхідно розглянути. Давайте ми це зробимо. Так, дивимося. Нам треба порівняти в першому завданні два метри і двадцять один дециметр. Щоб їх порівняти, нам треба звести до однієї величини. Наприклад, ми можемо звести все до дециметрів. Пам'ятаємо, що в одному метрі десять дециметрів, тоді два метри – це буде двадцять дециметрів. Давайте так і запишемо. Отже, це буде двадцять дециметрів. Ну, а справа у нас залишиться двадцять один дециметр. Ну, для таких цифр очевидно, що двадцять один у нас більше, ніж двадцять, а двадцять менше за двадцять один. Але чому? Тому що тут у нас нуль, а тут у нас одиничка, а нуль менше за одиницю. Тобто тут ми пишемо знак менше, і в нашому виразі ми пишемо знак менше. А нам відповідь треба записати за допомогою знака більше. Ну, е, тоді ми пишемо, що двадцять один дециметр, двадцять один дециметр більше, ніж два метри. Є. Переходимо до другого завдання. Нам треба порівняти масу три кілограми та дві тисячі дев'ятсот грам. І як це зробити, треба перевести в одну величину. Наприклад, в грами. В одному кілограмі міститься тисячу грам. То три кілограми – це три тисячі грам. То ми пишемо тоді три тисячі грам. Ну і в нас є дві тисячі дев'ятсот грам. Вони в одних величинах. Тепер дивимося. Тут у нас трійка тисячі, а тут у нас двійка. три більше за два, то тут ми ставимо знак більше, і в нашому виразі ми ставимо знак більше. Отже, тоді ми записуємо, як у нас і було на початку, що три кілограми спочатку більше за дві тисячі дев'ятсот грам. Є. Ми розглянули другий випадок. Переходимо до третього. Отже, нам треба порівняти довжину сім кілометрів три метри і шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять метрів. Як їх порівняти, треба звести до однієї величини. В одному кілометрі тисячу метрів, давайте все зведемо до метрів. Так, отже, ми пишемо тоді сім кілометрів це буде сім тисяч, плюс три метри це буде сім тисяч три метри. сім тисяч три метри. Ну, а отут у нас шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять метрів. Так як перша цифра тут у нас сім, а тут у нас шість, а сім більше за шість, то тут у нас буде знак більше, і в нашому виразі буде знак більше. Відповідь записуємо за допомогою знака більше. Отже, ми пишемо, що сім кілометрів три метри більше за шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять метрів. Є четверте завдання. Так, тут нам треба порівняти маси. Ми бачимо, що у нас є п'ять центнерів п'ятдесят один кілограм і є п'ятсот дев'яносто два кілограми. Е, пригадуємо, що в одному центнері у нас сто кілограм, п'ять центнерів це тоді буде п'ятсот кілограм. Ну, а тут є ще п'ятдесят один, то всього буде п'ятсот п'ятдесят один кілограм. Тобто п'ять центнерів п'ятдесят один кілограм – це п'ятсот п'ятдесят один кілограм. Ну, а тут у нас п'ятсот дев'яносто два кілограми. Ну, як їх порівняти? Дивимося, тут у нас десятків п'ять, а тут у нас десятків дев'ять. п'ять менше дев'яти, то і тут ставимо знак менше. І в нашому виразі ставимо знак менше. Тобто нам треба записати тепер за допомогою знака більше, то ми пишемо, що п'ятсот дев'яносто два кілограми, п'ятсот дев'яносто два кілограми більше за п'ять центнерів п'ятдесят один кілограм. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні пишемо двадцять один дециметр більше двох метрів. Є. Далі в другому три кілограми більше дві тисячі дев'ятсот грам. Є. Далі. Третє. Дивимося, сім кілометрів три метри. сім кілометрів три метри. Більше шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять метрів. Є. Ну і четверте. п'ятсот дев'яносто два кілограми більше п'яти центнерів п'ятдесят одного кілограма. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння величин, які виражені в різних одиницях. Для того, щоб їх порівняти, нам треба ці величини звести до одних одиниць. На цьому вправу завершено.